Херсонка Оксана Андрієшина та Ольга Бєлова вісімнадцятого червня взяли участь у акції на підтримку полонених військових медиків. Захід відбувся на Майдані Незалежності в Києві. Жінки говорять, їх колега, лікар із Херсона, понад рік у російському полоні.
Саме шістнадцятого травня потрапив в полон наш дуже добрий колега, знайомий. Ми дуже знаємо добре його родину, вони самі з Херсону. Саме ця людина – це дуже кваліфікований військовий хірург. Він знаходиться в полоні. Це є неприпустимо, дуже мало інформації про нього, в якому він стані, чи він здоровий, як він себе почуває. Ми знаємо тільки одне, що він наразі він живий.
Акцію організувала громадська організація «Військові медики України», розповіла її членкиня Світлана Богданенко, чоловік якої також в полоні. За статтями Женевської конвенції медики є некомбатантами, їх заборонено утримувати в полоні, говорить жінка.
Ми хочемо нагадати, що дуже багато медиків е, знаходяться в полоні, деякі вже понад рік знаходяться в полоні. Е, таким чином ми хочемо нагадати, що е, медиків взагалі некомпетентні, їх потрібно звільняти і взагалі їх повинні віддавати без будь-яких обмінів. Хочеться нагадати людям, що один медик може врятувати сотні життів, сотні життів, а вони там пропадають і гниють в російських тюрмах.
За неофіційною статистикою, понад триста українських військових і цивільних медиків досі в російському полоні, розповідає Світлана Богданенко. Оксана Хлєбус, Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.